Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра, мене звати Наталія, я рада вітати вас на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в мене буде рукодільний щоденник, як і завжди по неділях зраночку, але він буде непростий, він в мене буде про результати трогательного тижня. От, як ви могли бачити в моєму попередньому відео, я вирішила трішки повернутися до своїх процесів, які були давно відкладені, і їх потрогати. От, і ж результати цього трогання ми зараз з вами подивимось. Перший процес, який ви перед собою бачите, це рушник Барви літа, який я вишиваю по схемі з журналу «Українська вишивка». Отака гарна схема, я її трохи переробила, нагадую тим, хто дивився моє попереднє відео, а хто не дивився, тим просто розкажу. Я трохи переробила, отут от на схемі в нього обрізані ці нижні квадрати, просто під, під край. Я вирішила, що в мене вони будуть, ну, якби повні квадрати, тут додам трішки. І я трохи змістила, тут на схемі в нас три елементи, в мене буде чотири елементи. Я вам зараз напишу, скільки в ньому хрестиків, бо він великий, він дуже великий. Оці верхні частини, вони просто величезні будуть. Вони навіть і на схемі виглядають ні в року. От. А на полотні це в мене ширина рушникового полотна, здається, п'ятдесят чотири. Коротше, це максимальна ширина, яка є в асортименті. От. Вони будуть здорові. <laughs> Це щось типу чотирнадцятого каунту, ну, великі тут хрестики. От, що я навишивала? Зараз вставляю вам картиночку з попереднього відео, ну, фотку, яку я зробила перед зйомкою попереднього відео. Тобто, що в мене було? В мене було не вишите жовте і оцього зеленого зовсім не було. Тобто я дошила отут от зелене, тут почала заповнювати зеленими оці контури в квадраті, це буде оці малюночки, оці ріжки, верхня частина, коротше, почала переходити до зеленого. Я хочу ем, вишити якби основний каркас на цій стороні і перейти до, з іншого боку повишивати. Чому так? Тому що якщо я вишию повністю цю частину, а потім перейду до тої, то в мене буде якби, я вишивала це двічі. А якщо я буду вишивати паралельно, то буде, ну, просто <laughs> довший рушник. Ну, якось мені так психологічно простіше. Я вам теж дуже раджу, якщо ви, це знаєте, як в в'язанні, можна зв'язати одну половинку або одну шкарпетку, а потім в'язати другу шкарпетку, а можна в'язати паралельно дві шкарпетки або дві половинки переда, і буде швидше, і ну, ви не будете забувати, у вас буде рівномірніше якось воно йти. О, тому рушник я особисто теж вам раджу вишивати паралельно. Це, особ... ну, звичайно, що ваша там думка, як вам більше подобається. Дехто каже, що якщо ви вишиваєте весільний рушник, то треба там одну сторону спочатку вишити, потім другу, там багато різних забобонів. Це в мене не весільний, це, скоріше за все, буде використовуватися як якась декоративна доріжка, тому е- буду вишивати. Ну, не знаю, коли до нього повернуся, але він має всі шанси е- повернутися до пулу активних процесів. Чому? Тому що тут крупний хрестик, і виявилось, що при, <laughs> як я називаю, при каганці, тобто при лампі на акумуляторах, яка, ну, не дуже яскраво світить, я її не підключаю до цього, до павербанка, я просто, от вона як заряджена, так вона і світить. Ну, якщо вона взагалі сідає, то, звичайно, що підключаю. Ну, поки що так, не, не практикую таке. Так от, при цій лампі отаке от полотно дуже класно вишивати. Угу. Е, тому я е, якби подумала, що, можливо, взимку він мені ще знадобиться, цей рушничок. І тут небагато кольорів, вони прикольні, і я думаю, що буде гарно. О, тут ще червоного, здається, нема. Тут ще має бути червоний. Так, а ну давайте подивимося, скільки тут кольорів. Т-т-т-т-т. Да, п'ять тут кольорів, тобто тут буде ще жовтий, тут помаранчевий і червоний. Тут є от аваріадні і в ді ем сі номери. Я вишиваю його нитками пе ен ка, жовті — це взагалі нитки, які мені дісталися від бабусі. <laughs> Тобто, ну, тут підбір можна робити будь-який. Я думаю, що тут на оригіналі з журналу там зелений трохи яскравіший. От, я взяла його трохи такий більш до жовтого, а там був такий прямо він яскравий. Але воно і так непогано. І я не стала брати чорний, я беру такий дуже-дуже темно-сірий. От, це то, що стосується рушника. Це був мій перший процес, який я попросувала, і він в мене дуже вдало просунувся. Е, другий мій процес, який я просувала, в мене просунувся не так вдало. На жаль, на жаль, я огребла всі прелесті вишивки цього процесу. Це в мене, ну, по-перше, його треба вишивати при яскравому світлі, при каганці його не повишиваєш. І краще навіть не при денному, а при дуже яскравому електричному, яке світить прямо на роботу. Бо це чорний мурану. От, моя любов до чорного мурану просто непозбувна. Е, вишила я оцю частину. Я думала спочатку, що я буду тут в ялинках вишивати, потім плюнула, думаю, треба, щоб щось з'явилося, бо ялинки вишиваєш, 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 візуально наче нічого не додалося. Думаю, пошию тут. От, я тут додала е, три кольори, я тут вишивала, ну воно там різниця не дуже помітна. І тут було моє улюблене, це е, хрестик, півхрестик однією ниткою. Боже, як я задовбалась. Я там в якомусь місці взяла три ниточки, потім воно в мене не співпадало. Я, ну, довелося розпускати. Коротше, Ой, ну вишию колись. Колись вишию. Як я завжди кажу, чому я не взяла Аїду. <laughs> Отут я вам ставлю картинку, як вона має виглядати в повному обсязі, коли буде вишита. Картинка дуже красива, я все ще хочу мати цю картинку, тому буду вишивати, але, ну, знаєте, коли в тебе є більш цікаві процеси, коли на тебе дивляться купа цікавих процесів, а оце йде дуже туго, то дуже великий шанс на те, що ти його відкладеш. От. Але, ну, в принципі, сам дизайн мені подобається. Що я ще вишивала? Я ще повишивала отакий польський квартет. От. Вставляю вам картиночку. Це маленькі такі чотири дизайники з польського журнала. Тут я додала близько там триста п'ятдесят чи щось таке хрестиків. Тут один сюжет півтори тисячі. Тут не дуже багато в ньому хрестиків. Але щось воно так іде. Я думаю, що коли я вишию, ну, якби найбільші ділянки, там ще бантику тут буде е, до дзвіночка, то я думаю, що воно піде простіше. Я вишивала тут блакитним е, і трохи коричневим. І тут має бути ще довишитий будинок. Е, це, я так думаю, що церква, бо вона з дзвіницею. І тут має бути ще вишитий дзвіночок, гарний такий червоний бантик до нього. Ну, повишивала і повишивала. <laughs> От. Я вам отут вставлю, як воно виглядало до того, як я до нього прийшла, взяла його до рук. Вишивалося воно до цього, здається, два чи один день. Ні, воно вишивалося більше, бо я вишивала рамочку, але рамочку я не відмічала в програмі, тому я не скажу, скільки я вишивала рамочку, я десь не пам'ятаю, коротше. Коли ми його дошиємо, я вам скажу, скільки я його вишивала. От, а саму цю штуку це два дні вишивалося. Ну, просунула, просунула, трохи подивилася, думаю, треба закінчувати. Можливо, можливо. І е, що в нас ще класного повишивалося? В нас ще е, трохи до нас повернувся передом Козак Мамай. От. Тут, знову ж таки, е, питання трохи схоже з тим, що в мене було на колибі. На колибі там треба зашивати ділянку на серед тих ялинок. Візуально нічого не прибавляється, але зашивати треба. От з козаком та ж сама історія. Дивіться, тут не зашита в нього сорочка. От. По цій нитці, яка тут стирчить, ви можете здогадатися, що саме нею я і займалася. Тобто я тут додала двісті п'ятдесят чи двісті сімдесят хрестиків.
всередині оцього, що тут було вишито. Я вам зараз ставлю картинку. Тут тільки дуже уважні можуть розрізнити, що тут додалося. Ну, трохи додалося бежевого, трохи додалося там бленда сірого з бежевим. Тобто, поки я не зашию прямо всю-всю-всю-всю сорочку і оцей пістоль, ну, цю частину, то воно візуально буде, наче нічого не додалося. А тут ще, ну, щоб це зашити, тут тисячі дві треба вишити. От. Ну, на фоні двохсот п'ятдесяти, я думаю, що це буде так. Розминочка. От, е, нагадую, сто вісімдесят п'ять тисяч хрестиків вишиваю нитками ді ем сі на вісімнадцятій аїді. Це розробка Катрусі. Е, я купила окрему схему, це не набір, я купила окрему схему і купувала до нього нарізку ді ем сі. От, е, вишивається він з двадцять другого року, але дуже так, е, ну, не дуже швидко він вишивається. Тут п'ять відсотків вишито, п'ять з половиною, десь отак от, п'ять з чимось. От. Ну, виходить прикольно. Прикла-, принаймні, сам портрет вже прикольний. От, що там буде далі там, з цією травою, цим всім, я поки не знаю. От, але головне, що портрет нормальний, не, не, не страшний. От, тож, фан-клубу Мамая передаю привіт, Мамай трохи просунувся. Ми тут трохи в домашньому. О, це в мене, бачите, така конструкція, в мене нема е- чохла на п'яльця е, суцільного. В мене є окремі такі на штріпочках, це в мене взагалі чохол на раму. На рамі я вишиваю дуже рідко, і я його вирішила приспособити сюди, бо дуже юрзолиться цей процес. Ну, вибачайте, сто вісімдесят п'ять тисяч, він буде вишиватися дуже довго. От. І щоб не залапати оце все, я тут ще треба було б знизу його якось приспособити. Я просто не люблю, я думала вже пошити таке по, по кругу, але воно буде перекривати, тунель такий буде робити до вишивки, тому поки що я не, не, не згодилася не, на це. До речі, до речі, а я вам зараз покажу одну фігню, яку ви побачите в покупках. Ні, давайте в покупках я про неї розкажу. Або в якомусь іншому щоденнику. Я її просто в польський квартет поклала, здається. Да, тоді й подивимося, просто не будемо відволікатися. Я купила, виявилася фігня. <laughs> Розкажу вам. От, отакий Мамай в мене трохи просунувся. І що в мене просунулося з позапланових процесів? По-перше, покажу, що в мене не покинула папку. На жаль, на жаль, я хотіла цю квітку повишивати, вона мені дуже страшенно подобається.
Ой, вона в мене не покинула папку. Це в мене колібрій гібіскус від е, Вікторії Пахомової. Вставляю вам картиночку. Вона так і лишилася в мене в папці. Е, ще в мене що не покинула папку, це в мене отакий от дизайнік від Dimensions, але ми до нього ще повернемося, коли буде плани на зиму, він там точно буде. От, це отакий міні-голдик, це минулого року я тут десь одинадцять відсотків нашила. Я думаю, що ми до нього ще повернемося в зимочку. Він точно буде вишиватися. От. І ще в мене, на жаль, на жаль, але гороху знову не пощастило. Він отак от в папці і лишився. Ну і ті, хто дивився моє попереднє відео, тадам-тадам, здогадалися, хто в нас зараз з'явиться в кадрі. Вставляю вам картиночку. Так, це вони, це соняхи. Це велика панелька з соняхами. Я кожного разу рахую, скільки їх тут, і кожного разу збиваюся і забуваю це число. Але соняхів тут багато. <laughs> От, дуже гарна така е, картинка. Е, я її дуже не швидко вишиваю, але цього разу я на ній додала тут близько чотирьохсот хрестиків. Е, і що я тут навишивала? Я тут трохи навишивала у цих листячках, додала зеленого. Е, додала два відтінки жовтого, тут ще три, трохи зашитий, це буде квітка повністю зашита. Оця зашита, тут тільки зелене трохи тут що додати. От, і почала от, ну, залишками тої нитки, якою я зашивала тут, я дошила оце. Це буде така маленька зверху квіточка. І додала ще контури, аб, абриси, обриси. Коротше, додала отут ще трохи, перейшла вже на нову квітку. От. Я вважаю, що гарно виходить. Сподіваюсь, ви теж так вважаєте. Це в мене вишивається нитками П Н К. Це в мене Аїда двадцятого каунту Рустік колір. І от на цій Аїді Рустік мені здається, що дуже вдалий вибір канви, бо з цими кольорами вона класно їх підкреслює. От, я вам зараз напишу, скільки тут хрестиків, це просто якась космічна цифра. Тобто, хоча, з іншого боку, триста вісімдесят хрестиків за день вишити не так вже й складно. Тобто, якщо її брати так, як фокусний процес, то по триста вісімдесят хрестиків тут вже вишито вісім з чимось, ну, менше, ніж за сто днів, ну, за, за півроку можна вишити, скажімо так, якщо вишивати тільки його. Але, ну, ми перед цим бачили Мамая, ми перед цим бачили, ще трамвай в мене там маячить. Ну, коротше, Е, печаль, печаль. От. Шанси невеликі, але вони є. Буду вишивати. Цей процес мені теж дуже подобається. І, можливо, я його економлю. Знаєте, як якісь е, дуже гарні колготки, які ти рідко вдіваєш, щоб не порвати. <laughs> Вибачайте за таку аналогію. От, але отак от воно виглядає. М-м, краса, краса, да? От, от такі в мене були просування на цьому тижні. Давайте на них разом на всі подивимося. Е, що ви купили на Чорну п'ятницю? Я з вишивального не купила нічого. Я купила, вчора їздила до міста, мені там вікна, <laughs> вікна, я купила вікна, але вони не мають ніякого відношення до Чорної п'ятниці. Ну, хто не знає, в мене двадцять п'ятого жовтня вибило вікна під час при... ракетного обстрілу міста Дніпро. От. Збройними силами Російської Федерації. От. Тому мені довелося купити позапланово вікно, вставляти, яке мене просто вилетіло. І, на жаль, <laughs> це дуже вплинуло на мої е- покупальні можливості е- цієї Чорної п'ятниці. Тому, е- уви, е- з вишивального я купила тільки на подарунки там два наборчики, які я буду ну, вишивати і робити з них подарунки. Я вам їх покажу в покупках. Покупки будуть, ну, в перші, ну, в перших числах грудня я вам зніму всі свої покупки за осінь. Ми з вами це все подивимося і там обов'язково побачите. Але це не ті, звичайно, покупки, які б хотілося, бо були непогані знижки. У всіх були непогані знижки, на Dimensions були, на Лукас, і на Чарівної миті були непогані знижки, але я все проспала. От. І там навіть на Телуарті, здається, були хороші знижки. Ну, не судилося, не зустрілися ми. Ну, я думаю, що ще зустрінемося, мені там вишивати є що. <laughs> Так, дивимося. Оце мої просування за трогательний тиждень. Е, пишіть мені, який процес вам найбільше сподобався. Чи помітно взагалі на казаку, що я його просувала. Ну, тут помітно, тут помітно, тут помітно, там помітно, на казаку не думаю, що помітно. От. І напишіть мені, що найвдаліше ви купили Чорної п'ятниці, я хоч за вас порадію. Бо я купила, а, я ще купила на подарунки, я купила м- шкарпетки на подарунки, це оці фірмові, і купила книжки на подарунки. Отак от. <laughs> Ну, про себе, вибачайте. От.
На цьому все. Дякую вам за перегляд. Не забудьте жмакнути на лайк, підписуйтесь, хто ще не підписаний, бо я дивлюся, що мене десь відсотків сорок дивляться не підписані. Можливо, вам не приходить сповіщення, що в мене щось тут з'явилося. А може, ви просто приходите кожного тижня, знаєте, що тут вже щось буде цікавеньке. От. І не забудьте жмакнути лайк, ще раз нагадую, і зустрінемося в моїх наступних відео.